Доброго часу доби, шановне панство, мене звати Катерина Медовник, і в цьому відео я вам розкажу і покажу... Стоп, я ж нічого показувати не збиралася. Можу хіба що кицю показати. Хочете? У цьому відео ми поговоримо про те, що робити людині, якщо вона втратила мотивацію, як її відновити і як її відновлювати повсякчас. От мала людина свої мрії, плани, продумані шляхи дій і бац, щось сталося. Нічого не хочеться робити вже, настрій паскудний і взагалі, ну, десь так. У вас таке було? Наприклад, у мене час від часу такі стани трапляються. Спочатку я думала, що вся справа в ліні, і я просто лінивий слимак. Але коли я почала працювати над своїм тайм-менеджментом, я зрозуміла, що це зовсім не так. Ну, або що це не зовсім так. Я провела свій експеримент, про який я хотіла вам розказати. Я, звичайно, розкажу, але в наступних відео. Цей експеримент полягав у тому, що я кожного дня лягала спати о 10:40 вечора і просиналася о 7 ранку. Тобто я перетворювала себе із сови у жайворонка і спала щодоби по 8 годин. Цілих 8 годин я спала. Перші 2 дні були успішними, я все встигала, що запланувала, але на третій день я пішла на пари і все пропало, <laughs> щось пішло не так. Надалі я вже не мала настрою нічого робити, я не виконувала свої плани, я просто забила на все і мені стало так погано і соромно за себе. Де моя сила волі? Що в біса коїться зі мною? Ну, приблизно так це виглядало. Зазвичай з такого стану мене виводять мотиваційні книжки, зустрічі з друзями та подорожі, але в той момент, під час мого експерименту, у мене була ціль суворо дотримуватися розкладу, виконувати всі свої справи, зокрема купу, купу, купу завдань з навчання. І я просто не могла знайти місце у своїх планах для мотиваційних книжок. Єдине, що я читала, це перед сном 40 хвилин книгу «Атлант розправив плечі». Я не вписала у свої плани жодного відпочинку. І ось у чому була проблема. Пуф! Отакої. Я проаналізувала усі свої зміни настрою за останній час, перечитала конспекти свої з мотиваційних книжок і навіть прогуглила. Словом, я не знаю, чому я пропускала постійно якось цю інформацію повз вуха. Її необхідно знати, аби відновлювати свою мотивацію раз за разом, коли це необхідно, не нити, не розкисати, ефективно розподіляти свій час, розплановувати все і насолоджуватися життям, справді насолоджуватися ним. Перше, що необхідно зробити, це правильно для себе розпланувати свій час. У мене є ціле відео про тайм-менеджмент, тож якщо ви хочете ефективніше і детальніше переглянути свої справи і цілі, раджу вам його переглянути. Друге, обов'язково варто врахувати у свій план час на відпочинок. Вважайте, що у вас є обов'язок відпочивати, зокрема, гарно висипатися.
Третє. У свої плани варто вписати ще й активний відпочинок. Навіть якщо у вас зараз дедлайни, роботи, усе одно слід знайти час для фізичного здоров'я. Щодня робіть легкі вправи, які вам приносять задоволення, розвантажують вашу спину. Це вам на користь піде, тільки на користь. А раз чи два чи три на тиждень, кому як, можна робити комплекс вправ. Серйозно спробуйте, і ви відчуєте, як фізичні вправи, фізичне ваше здоров'я позитивно впливає на ваше мислення і загалом на ваше життя. Четверте, у добі 24 години. Я знаю, що це звучить дико неймовірно. Іноді ми плануємо свої справи, намагаємося дотримуватися графіку, і в нас не виходить. У чому ж справа? А справа в тому, що у добі лише 24 години. Ми, на жаль, не можемо робити всі-всі-всі-всі-всі справи, ми не можемо займатися всім на світі. Завжди слід робити вибір і виставляти пріоритети. Для цього, знову ж таки, раджу вам передивитися мої відео про тайм-менеджмент. П'яте, іноді є такі справи, які робити потрібно, хочемо ми того чи ні. Треба! Ось воно, це важке слово, яке насідає на нас щодня. Так от, у такі моменти варто змушувати робити себе ці справи. Варто вимикати емоції з цього приводу і автоматично робити ті дії, які потрібно. Шосте, слід усвідомити для себе, що ми не можемо впливати на абсолютно все. Так, ми іноді робимо якісь справи, працюємо над цим, але обставини можуть змінити наші плани і наші результати. Чому так відбувається, запитаєте ви? Ну, питайте, чому? Чому? Тому що всю нашу сферу діяльності ми можемо поділити на дві частини: на те, що ми безпосередньо можемо впливати, і на те, що ми не можемо впливати безпосередньо і гарантовано. Що я маю на увазі? Усе дуже просто. Ефективно впливати ми здатні лише на себе, на інших людей, на друзів, на все інше, взагалі політичну ситуацію в країні ми безпосередньо не впливаємо. І таким чином ми не відповідаємо за дію інших людей, інших явищ. Воу-воу-воу, якщо що, я зараз не закликаю не голосувати або не займатися благодійністю. Ви прекрасно знаєте, що безпосередня адресна допомога, вона впливає і вона важлива і потрібна. Які висновки можна зробити? Висновки робіть самі. Наприклад, я для себе зробила висновки, що я маю робити все, що я можу, все, що в моїх силах, і буде як буде. Насправді, головне робити і працювати над собою, і працювати над своїми справами на всі 100%. І тоді все складається найліпшим чином.
Сьоме. Спробуйте менше часу проводити в інтернеті, зокрема в соцмережах. По-перше, інтернет шалено їсть наш час, а по-друге, ми в ньому себе втрачаємо. І зараз кожен зрозумів цю фразу по-своєму, але не погодитись з цим дуже важко. Наразі я вивчаю і досліджую питання інтернет-залежності, читаю, експериментую над своїми стосунками з інтернетом, точніше охолоджую їх, тож якщо вам цікава ця тема, пишіть, і я зніму про це відео. Що б не трапилося, що б ви не побачили, кого б ви не зустріли успішніших людей за себе, красивіших, як ви думаєте, людей за себе, або розумніших людей за себе, залишайтеся собою. Не гнітіть себе, якщо у вас щось не виходить, як у інших. Робіть по-своєму, пам'ятайте, що ви унікальна особистість, любіть себе і працюйте над собою. У вас свій неповторний талант, у вас свій неповторний шлях. Американська телеведуча Опра Вінфрі колись сказала: якщо я буду кимось, я не буду щасливою, я не розкрию свій потенціал. Цим вона керується все своє життя. Отже, розплановуйте свій час правильно для себе, не забувайте про відпочинок і про своє фізичне здоров'я. Не хапайтеся за все одразу, виставляйте пріоритети. Деякі необхідні справи варто робити, вимикаючи при тому свої емоції і думки, так просто буде швидше. Усвідомте, що ефективно впливати ви можете лише на себе, тож спробуйте менше часу проводити в інтернеті, подивіться, як ви себе почуватимете, як ви будете проводити свій час, які будуть результати, і любіть себе, залишайтеся собою. Дякую за ваш час. Якщо вам сподобалося відео, ставте вподобайку. Якщо вас цікавить тема саморозвитку, запрошую підписатися на мій канал, там ви знайдете більше відео на цю тему. А також поділіться цим відео з тими людьми, які, на вашу думку, потребують цих порад. Зичу вам хороших результатів. Па-па! В кадрі таки не було видно моєї красивої футболочки. Правда гарно?